Можливість розвиватися і працювати бізнес. Але дуже важливо, щоб бізнес теж не стояв на місці, а розвивався. І тому сьогодні якби руку підтримки простягає обласний бюджет для того, щоб ви мали можливість реалізувати свої проекти. І розробляючи вимоги до конкурсу, для нас було надзвичайно важливим, щоб серед цих проєктів були проекти ветеранів війни, проекти внутрішньо переміщених осіб, щоб справді це, якщо ми говоримо про ветеранів війни, напевно, на сьогодні це одна з тих категорій, якими ми надзвичайно опікуємось, і тому дуже важливо, коли ветерани повертаються після військового до цивільного життя, що вони мають можливість реалізувати свої ідеї тут сьогодні, а задача нас, органів влади, їх в цьому підтримати.
Так от, першочергово завжди в усіх конкурсах будуть перемагати ветерани, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи або сім'ї загиблих учасників україно-російської війни. Тому не прогавте ці можливості. Ви повинні отримувати свої кошти, які вам хоче надати держава.